Стрес, хронічна втома та розлад нервової системи – це лише кілька наслідків надмірного впливу на людину бездротових сучасних технологій. Добровільно оточені радіотелефонами, мобільним інтернетом та Wi-Fi постійно наражаються на небезпеку, однак про шкідливість дізнаються ледве не останніми.
Я не думаю, что все так плохо, потому что, в принципе, все может вызвать, вызвать <laughs> и опухоль, и стресс.
Якщо я не вживаю, люди, то навколо мене вживають, тобто я і так само отримую.
Науковець Михайло Курик розвиток технологій та вплив прогресу на людину вивчає не перший десяток років. Констатує, здоровими народжуються не більш як сорок відсотків дітей і додає – відносно здоровими.
Немає у нас рецепторів, немає у нас захисних способів чи, чи якихось пристроїв в організмі, і це є дуже важливим.
Здоров'ям людей, а особливо дітей, перейнялися у Комітеті Парламентської асамблеї Ради Європи. Настільки, що планували взагалі заборонити бездротовий інтернет. Потім передумали.
І це не є жорстка норма, це є рекомендація, і кожна країна буде приймати рішення, в яких обсягах вони це будуть застосовувати.
Реакцію європейців здивовані українські інтернетники. На їхню думку, пристрасті щодо шкідливості розпалюють конкуренти, які мають дротову мережу.
Это может быть выгодно э, производителям оборудования, а также инвесторам, которые хотят вкладывать деньги в развитие нашей наземной кабельной инфраструктуры. Это может быть выгодно спецслужбам других стран, которые не хотят, чтобы в Украине развивались высокие технологии.
Представники бездротового інтернет-провайдера кажуть, українські норми з випромінювання настільки жорсткі, що жодне обладнання, яке не відповідає стандартам, не встановиш.
Мощность передатчика максимальная по технологии WiMAX составляет пять ватт, э, что в шесть-десять раз меньше аналогичных других технологий. К примеру, если мы говорим о всем известном G S M, G S M технологии, это порядка сорока девяти ватт.
Долю безпровідних технологій та старого знайомого дроту вирішуватиме уряд. Запроваджувати обмеження чи ні вирішать за рік-два після висновків спеціальної комісії. Andrii Lashch, Андрій Соловйов, телеканал Київ.